Вітаю всіх, мої дорогенькі. Листопад на носі, і ми хочемо подивитися разом з картами Таро, які поради вони нам дадуть на листопад двадцять п'ятого року для всіх знаків зодіака. Колоди перетасовані, щоб не займати ефірного часу. Як завжди, починаємо з овнів. Порада від Таро, карта Мага. Ви в листопаді можете все, маги. Місяць залежить від вас. Вам дані всі інструменти для того, щоб почати щось нове, продовжити щось почати. Е, хорошо навчитися в цьому місяці убіждати людей, перетягувати їх на свою сторону, вести за собою. І тому е, горло, е, язик, <laughs> рот, <laughs> да, ваше ораторське мистецтво – це ваш головний інструмент. Але взагалі карта Маг говорить, все буде так, як я захочу. І ніяк іначе. І тому вперед, овни, вперед, удача на вашій стороні. Обязанності. Е, карти вам нагадують, що є міра вісов, да, де є ви, а де є обов'язки, які ми на себе часто начіпляємо. Нужні і ненужні, але ми їх на себе навішуємо, вважаємо, що ми повинні щось комусь робити, повинні щось за когось вирішувати. На нас родичі, на нас діти, на нас батьки, на нас проблеми на роботі, бізнесу і так далі, і так далі. Так от, уравновесьте, уравновесьте, да? Де ви на одних вісах і де оці всі обов'язки, щоб вони були равно розпределені. От такі от у нас карта е, равновесия, карта справедливості. Далі у нас іде порада Іштар границі. Любіть себе достатньо сильно, щоб сказати іншим «нет» і відмовити їм в притязанні на ваш час і на вашу енергію. Ці дві карти просто про одне й те саме, да? Про одне й те саме. Учіться в листопаді говорити людям «ні». Я займаюсь своїми проблемами, а свої ти вирішиш сам. Далі у нас ідуть тільці. Карта дежавю. Якась ситуація, яка вже була у вашому житті, відігравалася, більше всього вона повториться. До тільців можуть прийти люди з минулого, нагадати про себе, можуть прийти обставини з минулого і нагадати про себе, може прийти справа, якою вже колись займалися, і ви знову будете займатися тією самою справою. Це не завжди погано, але при цьому не треба наступати на ті граблі, на які ви вже наступали. І тут дуже добре, звісно, отримати підсказку, пораду від карт. Партнерство. Більше всього повернуться партнери, з якими вже колись працювали, або люди, з якими у вас були стосунки, дружба чи кохання. І тут тільки ваша а, логіка, ваш опит життєвий, да, повинен вам підказати, вам це надо чи не надо.
Порада від богинь Марія Магдаліна, беззавітна любов. Любіть себе, любіть інших людей і ситуації, які б вони не були, невзирая на внешні обстоятельства життя. Ну, це карта про беззавітну любов до людей, до себе і до життя. І це, кстати, для вас чогось дуже важливо, раз ця богиня для, до вас прийшла. Далі у нас ідуть близнюки, сім'я і фінанси. Це все, що буде близнюків заботить в листопаді. Фінансова сторона вашої великої родини. Тут і про старше покоління, і про менше покоління, і про котів, і про собак, і про самих себе. Можливо, сім'ї прийдеться скинутися разом на е, те, щоб допомогти комусь одному із членів родини. Да? Можливо, м- якась подія, не знаю, весілля, хрестини, родини, юбілей собере за одним столом всю родину. Але це карта хороша. Це карта щастя, це карта достатку, повної чаші, і хай так і буде. Найбільше всього всі фінансові проблеми сім'ї так чи інакше будуть вирішені. Близнюки, оптимізм. Ну, дивіться, будуть дні, звісно, і не дуже веселі, але карти вам пропонують сохраняти оптимізм. Сохраняти оптимізм і навіть підбадрювати інших людей, і не впадати в депресію, оскільки листопад вважається одним із самих депресивних місяців, все-таки постарайтеся ні собі не дати впасти в депресію, ні іншим вашим близьким і рідним. Веста, дом. Ну, ця карта знову ж таки про вашу родину, і Веста у нас про богиня домашнього очага. І карти вам говорять, от як, богиня вам говорить, от яку пораду. Ситуація в домі в вашому може покращитися вследствие здорових изменений в стосунках між домочадцями або вследствие переїзду когось із домочадців з вашого дому. І це якраз буде на краще. Далі у нас ідуть раки. Раки, починання чогось нового. У вас такий період буде, коли вам захочеться почати чого, щось нове. Ну, я вас попереджаю, будьте дуже обережні з початком чогось нового, бо з десятого по двадцять дев'яте, по-моєму, листопада у нас там знову Меркурій ретроградний, і тому краще завершати те, що вже почали. Краще не їхати в дальню дорогу, а вас тягнутиме або почати щось нове, або кудись поїхати, або почати втілювати в життя свої якісь ідеї. Ну, тут треба дуже добре подумати. Дуже добре подумати. Отут мечі стоять не зря. Не зря, да? Тобто препятствій буде багато. Безсонниця. І ці препятствия ви ще самі собі в голові будете создавати. Да? Безсонні ночі, і ти думаєш, от що б я не задумала, вічно у мене препятствия. Оце почну, і оте мені поміша, і оте мені поміша, і оте мені поміша. Я хочу вам сказати, що чим більше ви думаєте про ті препятствия і перепони, тим більше ви їх в своє життя і накликаєте. І тому менше, ну, по ночам думаємо про всяку херню, а лучше спимо.
Яка богиня прийде? Іщель, целительниця. Ви проводник божественної і целительної сили. Всі відповіді у вас уже є, вони у вас всередині, вони у вас внутрі. Ви сама мудрість, ви сама мудрість. І всі відповіді на всі питання, вони вже у вас самих. Леви. Левам не хвататиме грошей. Взагалі леви будуть думати, я взагалі те поле засіваю чи не те. Якийсь труд, який не ціниться, не оплачується достойно, якась, знаєте, ну, непонятно, що я роблю. І е, для левів буде таке питання, не, можливо, воно не скільки екзистенціальне, але от воно буде проходити через весь місяць. Я взагалі те роблю, що надо, коли-небудь я отримаю той результат, а можливо, мені треба поле змінити, можливо, я не те поле засіваю, можливо, треба якесь іншу, інше поле засівати, на іншу людину ставку зробити, чи на іншу роботу, чи на інший бізнес. Тому що заслуженого, те, що ви заслужуєте, ви так і не отримаєте. Ну, у вас уже, так скажем, терпіння на исходе. Карта тріумфа. У вас будуть якісь свої радості і перемоги у, е, в цьому місяці, але не забувайте, хто вас привів до цих, до цього тріумфа і до цих перемог. Адже ви туди дійшли не один. Дуже багато людей вас підтримували і вели до цієї перемоги. Так що не загордіться і не бийте себе в грудь, і не вішайте медалі тільки на себе, щоб це вам не аукнулось. Баст. Для левів прийшла богиня Баст незалежна. Незалежність – залог вашої сили і успіху. От така от такий м- посил вам дає ця богиня на весь листопад. Діва. Працюємо, заробляємо гроші, плануємо бюджет, е, можливо, йдемо навчатися, не знаю, курси повишення кваліфікації, якісь нова інформація, якийсь новий опит, для того, щоб більше і більше заробляти. Така більш спокійна карта, скажімо так, розмірена, яка буде зациклена на тому, щоб збалансувати якось свій бюджет, ну і думки більше будуть про фінанси. Фінансова стабільність. Дивіться, можливо, у вас є якісь мічти, якісь бажання, як покращити свій фінансовий стан, але вам дуже страшно іти туди. І у вас виникає постійно така думка, ну, знаєте, хай оті мої десять тисяч, але вони мої. Да? А вдруг ризикну і піду там, де обіцяють сто, і не вийде. Або в мене, або мене нахитають, або я не зможу, або я не справлюся. Да? Оця ваша боязнь і не дає вам досягти фінансового успіху і стабільності того, якої ви бажаєте. Чересчур велика обережність, що свойственно всім дівам. Далі. Сехмет, будьте сильними, ви сильніші, ніж ви думаєте, говорить вам Сехмет. Діви, візьміть це на вооруження. Далі у нас ідуть Терези, король жезлов. Терезам прийдеться бути в курсі всіх подій і все тримати під контролем. Покой нам тільки сниться. Ми повинні бути хитрими, мудрими, артистичними, енергетично привабливими для всіх. Для всіх, для менших, для старших, для начальників, для подчинених. Все контролювати і, і, і злучати секс, неважно, мужчина ви чи жінка, і е, всіх привлікати. От така, от такий от у нас місяць. Принципи. Е, карти попереджають вас про те, що ваші принципи, невміння йти на компроміс, вас же можуть і задушити. Майте це на увазі. Карти для чогось вас про це попереджають. Брігітта, не уступайте. З другої сторони, Брігітта нам говорить про те, що вам потрібно відстаювати те, що ви вважаєте правильним. Якщо ви вважаєте, що ні, компроміс невозможен, то будьте до кінця принципіальним. Якщо ви вже чувствуєте, що ваші принципи вам все-таки мішають, ну, тут треба подумати, щоб у вас оцей ремінь з ваших принципів вас же і не задушив. Далі у нас ідуть скорпіончики. Скорпіони, у вас прекрасний місяць. Вам треба вознести Господу Богу хвалу за те, що ви маєте, мали і будете мати. Це з однієї сторони. З другої сторони, карта така, знаєте, коли не треба нікуди спішити, не треба робити ніяких різких тілодвіжень, у вас і так все більш-менш хорошо, і треба цей місяць просто пережити. От в цьому покої, гармонії і щасті. Все, що ви собі задумаєте, у вас потихеньку буде збуватися, і в такому, знаєте, в такому коконі спокойствия і побудьте. А, карта свобода. Карта як порада, як підказка, як попередження про те, що не обов'язково бути як всі. Хто сказав, що ви повинні бути якимсь отаким, отаким чи отаким. Будьте самі собою. Недаром нам дали свободу вибора, і ви вибираєте, як вам бути, як вам жити і як себе поводити. Скорпіончики, Артеміда, захисниця. Ви і ваші любимі люди знаходяться в безопасності і під духовною защитою Артеміди в цьому місяці. Так що будьте спокійні, вищі сили на вашій стороні. Стрільці. Е, дуже похожа ситуація на скорпіончиків. Карта умеренность. Потихонечку, помаленечку, нікуди не спішим, більше буваємо в тиші, на природі, в гармонії з самим собою, в гармонії з внутрішнім світом своїм, з навколишнім світом, з природою. Карта стоячої тихої води. Не, тише їдеш, дальше будеш, девіз місяця для стрільців. Попередження, шарм. Займіться своєю красотою, вродою, своїм образом. Можливо, змініть прическу, парфюм, гардероб, походіть на масажі, до парикмахерської, на манікюрчик. В общем, ваш шарм, ваше обаяння, ваша харизма вам повинні допомогти, і ваша привлекательність допомогти в цьому місяці. Насолоджуйтеся, говорять вам карти.
Афродита – внутрішня богиня. Все в точку. Раз, два, три, всі три карти, знаєте, як е, під е, те саме. Стройно вистроїлися. Пробудіть в собі внутрішню богиню за допомогою танців, заботи про себе і осознання своєї божественної красоти. От це для стрільців. Козірожки. Козірожки будуть жити в ілюзіях і в мечтах. Хочеться всього і зразу. Козіроги, зразу вам кажу, спускаємося на землю. Це, кстати, для козірогів не свойственно. Спускаємося на землю, да, знімаємо розові очки своїх глаз, наводимо порядок в земних ділах, вибираємо якусь одну ціль і б'ємо в одну точку. Так, публічність. Дорогенькі мої козіроги. Ну, я козірог, це також для мене все. Дивіться, ваші заяви, якісь різкі, ем, противоречиві, скажімо так, виступлення, входження в піке з суспільством, з аудиторією, <laughs> в моєму случаї з підписниками, може для вас обернутися, скажімо так, ну, не дуже хорошою е, стороною. І тому будьте обережні в своїх заявленнях громогласних, в своїх сужденнях громогласних, да? Менше, більше помалкуйте, менше балакайте. Ну, я, правда, не знаю, як мені це зробити, бо я говорю кожного дня на публіку, але я приймаю до уваги, що мені треба бути обережною в своїх вислупа, висловах. Виступаючи публічно, роблячи якісь публічні заяви, будьте обережно, про це попереджають карти. Яка богиня прийшла до козирогів? Ковентіна, очищення. Вам пора провести детоксикацію тіла і розума. Прекрасно, так? Прекрасно, тому що з четвертого е- листопада я знов заходжу в семидневний голод. І це про мене. Далі у нас ідуть водолійчики. Водолії. Місяць буде досить важким і неприємним. Вам буде казатися, що весь світ проти вас. От весь світ проти вас, понімаєте? Плюс ви ще будете самі себе накручувати своїми думками і з кожної невеличкої неприємності робити цілу трагедію і самі собі розбивати серце. Але місяць дійсно говорить про те, що можуть лити дощі і не тільки за вікном, і можуть бути хмари і не тільки за вікном, а й в вашому житті. І в вашому житті. Пам'ятаємо, водолії, все проходить, пройде і це. Попередження, тривожний. Ну це про що я говорила. Не скільки буде неприємностей, скільки ви їх будете преувеличувати. За кожним углом вам буде казатися дьявол, який хоче вас спокусити, задушити. Ваша тривожність буде зашкалювати. Страхи будуть ваші вас вганяти в депресію, і вам треба це навчитися контролювати. Свою тривожність в листопаді місяці. Водолії, тримайтесь.
Суліс, водойоми. Проведіть, е, е, як показує ця богиня, да, время у води. Біля озера, коло річки, коло океана, перезарядіть батарейки, і тут именно стихія води вам в, в помощь. Не можете бути коло океана, коло річки, коло води, приймайте ванни з солями, з ароматизованими, з маслами, аромамаслами, зажигайте свічі, е, да, розслабляйтеся у воді, пийте багато водички, чаїв целебних і так далі. Вода вам допоможе якось пережити цей місяць нелегкий для вас. Риби. Рибочки у нас навпаки, звізда. Рибки. Ви переходите в совершенно новий етап свого життя. У вас закінчується якийсь етап життя і починається новий зв'язний період. І листопад покладе цьому початок. Ви на вірному шляху. Ви повинні повірити в себе, пам'ятати, що вищі сили вас ведуть, ви не одні на цьому шляху. Цілі поставлені правильно. Я йду до своєї мети, і вже в листопаді ці мрії почнуть здійснюватися, ви це просто відчуєте. Ожидання. Ви так довго були в очікуванні і так довго чогось чекали, що вже пора, пора перестати це робити. Перестати це робити. Ожидання лучших времен, лучших часів. Про що я говорю? Ось я вийду заміж, тоді я буду щаслива. Ось я розведусь, тоді я буду щаслива. Ось я дітей нарожу, тоді я буду щаслива. Ось я закінчу інститут, тоді я буду щаслива. Ось я переїду в іншу країну, тоді я буду щаслива. Не треба чекати, треба діяти вже зараз. Не треба чекати слушного моменту. Слушний момент завжди сьогодні, в цей момент, який ви проживаєте. Яка богиня прийшла до риб? Седна, неограничені поставки. Ви повністю забезпечені на сьогодні і на всі послідуючі дні. Це карта не про ковбасу в холодильнику, а про те, що вищі сили про вас побезпокоїлися, вони вас ведуть, і ваша задача тільки йти і довіряти собі і їм. Я всім бажаю е, отмінного листопада, хай все в усіх буде добре. Всього вам доброго, мої куколки. До побачення!